З дівчатами з трампліна вчимось стрибать. О, добре. Тут важливий нюанс. Добре, добре, ще п'ять разів. Важливий нюанс. Оцю вправу, особливо добре, особливо в незначному віці до підліткового віку. Та й в підлітковому, чесно кажучи, теж треба обережно. І особливо на початковому рівні катання робити, моя така думка, що не дуже можна. Ой, ножки заплутались, заїжджай на трамплін, а далі стрибай, розганяйся до нього. Чому? Тому що кожен такий стрибок, дивіться, це доволі дуже гарно, молодець. Доволі значне навантаження ударне на всі елементи опорно-рухового апарату. З п'яток, оп, до потилиці, до... <laughs> Окей, типа, якщо падати на потилиці, понятно, що це не дуже. Мається на увазі, що удар дуже добре, треба розсіювати всім тілом. Там навантаження на весь... Добрий вечір, на весь стовбур хребта йде. Тому дуже добре, добре, цього вистачить. Тому дуже важливо цю вправу додавати перше, не на самому початку вашого навчання, тому що ще нема навичок. Дуже круто, навичок потрібних. І друге, ой, коли ще... Ой, в дуже ранньому віці теж не варто, бо велике навантаження. Можна в ранньому віці, воно ребятам. Сонь, тобі скільки років?
А?
Скільки тобі років? Десять?
Дев'ять.
Дев'ять. Маша, тобі скільки? Вісім?
Сім.
Сім. В вашому віці вже можна таке робити.
Мені в травні буде вообще.
Кльово.
А мені в квітні, другого.
Точно? Молодець.
Я.
І дівчата у мене вже займаються рік. Тому да, тому є потрібні м'язи, навички і для того, щоб що? Щоб поглинати такий удар. Ну покажи. О, вообще клас. Ще разок і все, і хватить.